Вітаю вас, друзі! Не дарма у попередньому випуску я акцентував увагу на тому, що на Росії зарано радіють, зловтішаючись через зрив перемовин Зеленського і Трампа. Адже сьогодні усю Р Ф накрили емоції, буцімто через новий фронт проти Росії. Ви тільки подивіться, що пишуть пропагандисти. Стармер замість Джонсона. Як Британія підтримала розрив відносин Києва і Вашингтона. Зеленського приголубив новий господар Стармер. Великобританія намагається сколотити новий фронт проти Росії. Чи стане Зеленський лідером Четвертого рейха? Хто і навіщо зібрався в Лондоні на саміт ястребів війни? Російські пропагандисти, біснуючись і не приховуючи своїх емоцій, пишуть про те, що президент України Зеленський після невдалої поїздки до Вашингтона був дуже тепло прийнятий у Лондоні, що йому організували справжній королівський прийом і навіть була аудієнція з королем Карлом третім. Крім того, вони загострюють увагу на тому, що Лондон вперше надав Києву позику від доходів від заморожених російських активів. Мова йде про позику на суму еквіваленті три мільярди доларів. І я хочу нагадати, що декілька днів тому Лавров гучно верещав, що Росія буде піднімати питання повернення буцімто вкрадених коштів, заморожених московських активів. А тут Лондон йде на такий крок, що вперше надає Україні позику з доходів від заморожених російських грошей. Проте далі більше. Адже кремлівські пропагандисти пишуть про те, що буцімто сьогодні у Лондоні прем'єр-міністр Великобританії Стармер буде збирати так званих європейських змовників, які нібито змовилися проти США і Трампа, і буцімто хочуть організувати так званий Четвертий рейх. Але що найцікавіше, за словами пропагандистів, що буцімто лідером цього умовного Четвертого рейху хочуть обрати Зеленського, а королевою вже буцімто призначили президент Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн. І я в жодному разі не шуткую. Пропагандисти на повному серйозі про це пишуть в державних ЗМІ, зокрема на сайті Україна точка ру. Це видання РІА Новини Симоньян, є стаття про так званий Четвертий рейх, і що нібито до його складу увійдуть Франція, Британія, Німеччина, Польща, Чехія, Румунія, Данія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, Іспанія, Португалія, Італія, Канада та Туреччина. Не здивуюся, якщо на таку бурхливу фантазію кремлівських пропагандистів могла повпливати і сьогоднішня стаття в американському виданні The Wall Street Journal, яке повідомило, що конфлікт Зеленського і Трампа був неминучим, тому що це зіткнення двох альфа-самців.
Журналісти видання нагадують, що президент України Зеленський продемонстрував свій характер і свою силу ще на початку російського повномасштабного вторгнення, коли ухвалив рішення протистояти Путіну. І це незважаючи на те, що багато світових лідерів, включно з колишнім президентом Байденом, попереджали, що буцімто Україну захоплять за лічені дні і що Зеленському варто тікати. Однак Зеленський відхилив усі ці поради і пригрозив звільнити будь-кого зі своїх помічників, хто запропонує йому покинути штаб-квартиру. Тому, на думку експертів, конфлікт між президентами України та США у Білому домі був неминучим, тому що і Трамп є альфа-самцем, і Зеленський є альфа-самцем, а Зеленський не готовий до підпорядкування. Напевно, російські пропагандисти вважають, що саме президент України Зеленський є найбільш гідною фігурою, щоб очолити цей так званий Четвертий рейх. І цілком можливо, що не лише вони. Адже сьогодні російські ЗМІ публікують гучні заяви Захарової, яка верещить, що у неї є бажання начебто відмінити Зеленського, і що буцімто президент України артист, якого б вона відмінила. Щодо так званої королеви, уявно в головах пропагандистів Четвертого рейху, то я хочу підкреслити, що російська пропаганда, ще починаючи з осені минулого року, публікує різні статті про те, що нібито вже існує Четвертий рейх імені фон дер Ляєн. І в цьому році, наприклад, двадцять четвертого лютого була стаття на сайті ділового видання «Погляд» про те, що нібито голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн не зможе перетворити Є С у Четвертий рейх. Зазначу, що російські пропагандисти атакують Урсулу фон дер Ляєн не лише тому, що вона, очолюючи виконавчу гілку влади Європейського Союзу, активно підтримує Україну, а й тому, що вона має вольовий жорсткий характер і досягає своїх цілей. Важливо, що на тлі сьогоднішнього саміту у Лондоні пропагандисти пишуть прямо, що Зеленському і Україні загалом нічого не загрожує, адже Європа Україні буде допомагати, і, на їх думку, підтримка з боку США також не припиниться. Вони вважають, що це навряд чи можливо. Вони підкреслюють, що Є С забезпечив зовнішнє фінансування як мінімум до кінця цього року. Національний банк України накопичив солідні резерви. Україна має певні запаси зброї, вони сформовані, їх вистачить як мінімум декілька місяців. Зброю передає Європа, Україна має свій В П К і ще, звісно, є можливість, як мінімум потенційна, купувати зброю у Сполучених Штатів Америки. І пропагандисти пишуть про те, що для Росії залишається лише одне – продовжувати агресію проти України і сподіватися на те, що буцімто відбудуться певні зміни, перехід з кількості в якість. Але російські пропагандисти уточнюють, що, незважаючи на усі зусилля, Збройні сили України міцно тримають фронт. І їм рішуче незрозуміло, коли ж окупанти зможуть його прорвати, і сподівань якихось у них немає.
А тим часом не лише Великобританія, а й Франція продовжує демонструвати свою лідерську позицію. Сьогодні пропагандисти активно цитують заяви президента Франції Макрона, який анонсував допомогу Україні на сотні мільярдів. Президент Франції повідомив, що Європейський Союз на саміті шостого березня, ймовірно, ухвалить виділення додаткової допомоги Україні, і, за словами Макрона, ця допомога буде в сотнях мільярдах євро. Крім того, Макрон розповів про так звану ядерну парасольку, яка захистить Європу. І президент Франції підкреслив, що таким чином ядерна парасолька над Європою зробить Францію сильнішою. Але далі більше. Адже президент Франції заявив про те, що він не виключає можливості відновлення діалогу з Путіним. Таким чином, він говорить про те, що Європа також буде говорити з ер еф, що не варто її виключати з перемовного процесу, але є й момент щодо США. Адже також є заява від Макрона про те, що відмова Сполучених Штатів Америки підтримувати Україну ставить під загрозу світову безпеку. І водночас президент Франції заявив, що працює над відновленням стосунків між США та Україною. Тут необхідно підкреслити, що незважаючи на те, що Франція та Великобританія взяли на себе роль військових лідерів в Європі, станом на сьогодні без Сполучених Штатів Америки гарантувати реальний надійний захист поки неможливо. І тому не дивно, чому Макрон так маневрує, з одного боку пропонує ядерну парасольку, а з іншого каже, що зі США потрібно домовлятися. І не дивно, що, зокрема, і прем'єр-міністр Великобританії Стармер радить Зеленському помиритися з Трампом і повернутися до угоди про копалини, оскільки, за його словами, будь-який мир не буде тривалим без гарантій США. На жаль, поки Сполучені Штати Америки не погоджуються на те, щоб надати Україні реальні гарантії безпеки, як, до речі, вони не погоджувалися навіть в момент перемовин стосовно угоди про надра, про корисні копалини, і вони не погоджуються в тому числі, і коли йдуть перемовини з європейськими лідерами, поки Трамп стоїть на своєму, щоб США нікому нічим не були зобов'язані. Але з часом це все може змінитися. Особливо після того, як Трамп та його адміністрація усвідомлять, що Україна не буде підписувати мирну угоду без реальних гарантій від США. І, до речі, цей конфлікт, який був у Білому домі, є таким дуже показовим сигналом для президента США і його адміністрації від України. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на такій новині. Російські ЗМІ гучно повідомляють, що вчора в Німеччині, в Берліні був другий так званий антипутінський марш, який зібрав вдвічі менше учасників, чим перший. Юлія Навальна змогла зібрати лише тисячу учасників. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.